Який зв'язок може бути між рецесією та готичною субкультурою? Дана культура часто асоціюється з меланхолією, песимізмом, критикою суспільства, і саме тому вона ідеально підходить для рецесії. А от прикладом був дві тисячі восьмий та дві тисячі двадцятий роки. Це були якраз рецесії, і ми могли побачити такий собі всплеск гот культури. Насправді є доволі багато таких дуже цікавих економічних маркерів, включаючи і маркер про готів і так далі. Вони не підтверджуються напряму економістами, але є, скажімо так, доволі цікавою частиною економіки. Ще одним таким є індекс червоної помади. Тоді, коли ми не можемо купити собі, дозволити там квартири, якісь нерухомість, так як відбувається зараз. Ну, наприклад, я, скоріш за все, якщо я буду сидіти на середньостатистичній заробітній платі, ну, вірогідність того, що я куплю гарну квартиру, ну, це буде, скажімо так, важкувато. І саме тому я можу витрачати на якісь маленькі дрібнички, наприклад, на якусь червону помаду в даному випадку. Або ж є теорія з приводу того, що саме через те, що ми не зможемо собі дозволити якусь справжню розкіш, ми дозволяємо собі ходити дуже часто до ресторанів та кафешок в двадцять першому сторіччі. Ще одною дуже цікавою річчю є індекс довжини спідниць, але він прям максимально суб'єктивний, найсуб'єктивніший серед усіх. Він каже те, що чим довше юбка, тим в нас все гірше в економіці. Отак от. Оскільки люди стають під час рецесії більш консервативними, і це доволі сильно на них впливає. Але, знову ж таки, всі ці індекси, вони суб'єктивні, вони не підтверджені наукою. Отака от, скажімо, цікавинка.